1901 року підприємець Жузеп Батльо вирішив зруйнувати власний будинок, щоб на його місці звести новий, кращий. Але мерія Барселони не дала дозволу на знищення споруди. І тоді було вирішено докорінно перебудувати стару будівлю. Що складніше – побудувати чи перебудувати? І чи завжди перебудова на користь? Про це ти дізнаєшся з нашого відео. Складним називають речення, у якому є дві або більше граматичних основ. Наприклад, конструктор – це набір деталей, із яких можна збирати різноманітні об'єкти. Кожна граматична основа разом із другорядними членами або без них утворює частину складного речення, яка має будову простого речення. Частини складного речення поєднані в одне ціле за змістом та інтонацією. Конструктор може здатися простою іграшкою, але він має безліч унікальних властивостей і переваг. Зверни увагу! Частини складного речення умовно називають простими реченнями, але вони не є самостійними й інтонаційно не завершені. Натомість складне речення характеризується інтонаційною завершеністю. Складні речення можуть утворюватися як із двоскладних, так і з односкладних простих речень. Наприклад, чи знаєш ти, що елементарні кубики теж конструктор, адже з них можна створювати різні об'єкти? У наведеному прикладі перша і друга частини – двоскладні речення, а третя – односкладне безособове речення. Прочитай речення. Підкресли граматичні основи і надпиши вид кожної частини речення за складом граматичної основи. 1880 року німецькі інженери Отто і Густав Лілієнталь створили конструктор, який складався із цеглинок, виготовлених із суміші кварцевого піску, крейди та лляної олії. Обидві частини – двоскладні речення, причому друге ускладнене дієприкметниковим зворотом, виготовлених із суміші кварцевого піску, крейди та лляної олії. Тобі гарно вдається! Продовжуймо. Перший дерев'яний конструктор створили в Данії 1931 року, а перший металевий набір винайшов англійський бізнесмен Френк Хорнбі 1901 року. Цей комплект різноманітних деталей не мав чіткої схеми, тому не обмежував дитячої фантазії.
Перша частина першого речення – односкладне неозначено особове речення з головним членом у формі присудка «створили». Друга – двоскладне з граматичною основою «Френк Хорнбі винайшов». Обидві частини другого речення – двоскладні речення, причому друга – це двоскладне з пропущеним підметом «він». Складні речення використовують у художньому стилі. Вони дають можливість якнайкраще передати емоції, враження, зміни в характері персонажів. Ось як описує відчуття героя Михайло Коцюбинський. «Я тепер маю окремий світ. Він наче перлова скойка. Стулились краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину». Також складні речення вживають в науковому стилі. Наприклад, молекулу ДНК можна уявити як подвійну спіраль. Вона складається з двох ланцюгів, що закручені один навколо одного. Перебудуй складні речення на кілька простих. Магнітні конструктори призначені для наймолодших, тому що складаються з намагнічених деталей, які дуже легко з'єднувати. Дорослі віддають перевагу колекційним моделям для збирання, незважаючи на те, що процес конструювання літаків, машин або кораблів потребує багато часу і неабиякої старанності. Ось як зробив Олесь. Магнітні конструктори призначені для наймолодших. Вони складаються з намагнічених деталей. Їх дуже легко з'єднувати. Складне речення передає причиново-наслідкові зв'язки. Після перебудови ці смислові відтінки втрачено. Оленка написала: «Дорослі віддають перевагу колекційним моделям для збирання. Процес конструювання літаків, машин або кораблів потребує багато часу і неабиякої старанності». У складному реченні друга частина виражає припущення, не взяту до уваги умову, а після перебудови це незрозуміло. Отже, перебудова складних речень на прості призводить до втрати багатьох змістових та емоційних відтінків. Тепер ти знаєш, що перебудувати складне речення зовсім непросто. Цікаво, а що сталося зі спорудою із початку нашого відео? Після реконструкції вона перетворилася на унікальну пам'ятку культури – будинок Батльо. І не дивно, адже перебудовою займався всесвітньо відомий архітектор Антоніо Гауді. Правда, зміни вражають? Ще один проєкт Гауді – Саграда Фамілія.
Будівництво цієї церкви розпочалося 1882 року і триває донині. А тепер уяви, що тобі подарували картонний конструктор. Так, це макет Сагради Фамілії. Може, тобі вдасться її звести? Поділися своїми враженнями про конструктор у соцмережі. Вибери 2-3 простих речення та сконструюй із них повідомлення, яке за будовою було б складним реченням. Конструктори зацікавлять як дітей, так і дорослих. Вони популярні. Картонні конструктори призначені для складання тривимірних моделей. Стильні моделі – чудовий сувенір. Такі конструктори екологічні. Вони можуть прикрасити будь-яку кімнату. Конструктори розвивають просторове мислення. Ось що написала Оксана. Картонні конструктори, які призначені для складання тривимірних моделей, популярні, оскільки розвивають просторове мислення та є екологічними. Просте речення подає окремий фрагмент характеристики картонних конструкторів: популярність, екологічність, призначення, перевага. Складне ж речення подає взаємозв'язану узагальнену картину. Запам'ятай, складним називають речення, у якому є дві чи більше граматичних основ. Кожна граматична основа разом із другорядними членами або без них утворює частину складного речення, яка має будову простого речення. Частини складного речення поєднані в одне ціле за змістом та інтонацією. Складні речення можуть утворюватися як із двоскладних, так і з односкладних простих речень. Найчастіше складні речення використовують у художньому, науковому та офіційно-діловому стилях. Просте речення подає окремий фрагмент картини дійсності, натомість складне речення взаємозв'язано узагальнену картину. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, конструюй свої знання української разом із нами.